Всім доброго дня! З вами знову канадський Марк, і я сьогодні з вами з району Грізбах, який знаходиться біля 97-ї стріт, тут недалеко, можна сказати, від центру міста Едмонтона. І дивіться, який прекрасний гарний фонтанчик. І від цієї води такий гарний запах, знаєте, іде таких водорослів, такий прохолодний запах, і завжди дуже гарно бути біля води. І тут бачите, які гарні хати, люди собі живуть і мають такий прекрасний вигляд на такі простори, і можна собі гуляти навколо цього фонтанчика, цього, як то кажуть, ставка. І це дійсно дуже класно. А я сьогодні хочу поговорити про дуже цікаву тему і розповісти вам, на мою думку, яка є найкраща провінція в Канаді і чому я так думаю, і, можливо, ця провінція допоможе вам, як то кажуть, визначитися, в яку провінцію ви хочете їхати, бо багато з вас ще планують їхати і будуть їхати до кінця 31 березня 2024 року, і такі різні відео зараз дуже і дуже навіть важливі. Хочу нагадати, що партнером сьогоднішнього випуску є BCU Financial, або кредитна спілка «Будучність». Це канадська фінансово-кредитна організація, яка зараз допомагає всім українцям, які приїжджають по програмі CUAET, відкривати безплатні рахунки, кредитні рахунки, дебет-рахунки і більше. І вони знаходяться в провінції Онтаріо, тільки в провінції Онтаріо, допомагають фінансово Україні, допомагають розвивати українську громаду тут в Канаді. Всі посилання будуть в описі під відео. Також, якщо вам треба, переходьте, дізнавайтеся для себе трошки більше інформації. Як бачите, перед вами тут конкретне будівництво зараз проходить. І Грізбах район вважається один з найкращих районів, один з таких найпрестижніших районів, де є магазини, де є квартирні комплекси, де є приватні будиночки, де є ставки, де є парки, як ви бачите. І дуже-дуже багато людей хочуть тут жити, бо тут дуже зручна, як то кажуть, локація, близько біля центру недалеко, і також, звісно, недалеко від інших всіх магазинів і місць тут в місті Едмонтоні. Подивіться, які тут бульдозери, трактори, все як має бути. Вони тут будуть будувати ще більше і більше будиночків або якісь парки, точно не впевнений, що. А там на горі дуже гарно можна собі посидіти, трошки подивитися, і звідти видно прекрасний, могутній великий центр міста Едмонтона. Канада є дуже велика, і я розумію, що багато з вас, особливо хто їде з Європи чи з України, не має значення звідки, ви, напевно, все рівно в якийсь час себе запитували чи ще запитуєте, в яку ж провінцію краще потрапити, яка провінція є хороша і де саме краще залишитися і відповідно жити. Багато українців можуть сказати, що Онтаріо, багато українців можуть сказати, що Манітоба або Саскачеван. А якщо ви дійсно хочете на таку провінцію дуже гарну, красиву, з пейзажами, з неймовірними пейзажами, з океаном, то це, звісно, Британська Колумбія. Але я не можу сказати, що це найкраща провінція Канади, тому що справді це дуже і дуже дорога провінція, там дуже важко закріпитися, там дуже важко з роботами, там дуже дороге житло і взагалі там дуже багато різних податків. І дуже важко закріпитися в загальному новим людям. Але якщо вам вдасться там закріпитися, то це є дуже феноменальне місце, щоб прожити своє прекрасне життя в такій провінції. Але, на мою думку, найкраща і більш-менш збалансована провінція — це є Альберта. Альберта має два великі міста, наприклад, Калгарі і Едмонтон. Калгарі взагалі вважається одним з найчистіших міст світу. Тобто це фактично є найчистіше місто світу. Там дуже чисто, там дуже гарно, там гарні хмарочоси, дуже близько біля гір, дуже близько взагалі біля кордону недалеко американського. Ну, в загальному Калгарі це дуже феноменальне місто, і тому Калгарі приїхало дуже і дуже багато наших українців, співвітчизників. І в тому плані в Калгарі зараз трошки важкувато з роботами, особливо українцям, тому що дуже-дуже велика, висока конкуренція із-за того, що багато українців приїхало, і особливо багато з них деякі не знають англійської мови, і конкуренція там просто дуже і дуже велика. І про таке саме можна і сказати про Едмонтон. В Едмонтон приїхало трошки менше українців, але теж досить така велика група людей. І в Едмонтоні теж є доступ до гір. Едмонтон теж досить таке гарне, прекрасне місто, має найбільшу паркову систему в цілій Канаді, дуже зелене місто. І що Калгарі, що Едмонтон є одні з найбільш топових сонячних міст в цілій Канаді. І це теж не може не радувати, тому що це дуже добре для здоров'я, це дуже класно. І я не можу, як то кажуть, не рекомендувати цю провінцію. Також тут найнижчі податки в цій провінції. Відповідно, житло доступніше. Тобто, якщо ви дійсно хочете мати своє житло, то ви ще можете собі купити якусь хату і квартиру, працюючи на більш нормальних середніх таких роботах. І що в цьому дуже-дуже важливо, що в такій провінції, як Альберта, є досить висока зарплата середня. Тобто середня зарплата досить висока порівняно з іншими провінціями, і рівень життя досить високий, населення дуже і дуже збільшується, тобто в майбутньому і нерухомість, і взагалі земля, і взагалі життя тут в цій провінції тільки йде вгору і тільки до кращого. Тут дуже багато все розбудовується. І взагалі я живу в цій провінції вже 18 років, і я дійсно бачу, як ця провінція виросла за 18 років. А що буде на наступних 18 років, то я можу тільки, ніхто цього не знає, але точно все тільки буде йти вперед, якщо, звісно, світ ще не закінчиться до того часу.
І тому це дуже і дуже прекрасне місце для життя. І тут дуже багато українців живе. В цій провінції живе 370 тисяч українців, тобто людей українського походження або людей дійсно з паспортами українськими. Тут дуже багато є українських церков, тут дуже багато всього є українського, український дім є в Едмонтоні, в Калгарі є також церкви. В Калгарі трошки менше всього українського, а в Едмонтоні аж дуже багато, особливо околиці Едмонтона, просто заповнені різними церквами, різними історіями. Перші поселенці українці вибрали Альберту, і не просто так, тому що в деяких місцях Альберта дуже і дуже нагадує нашу улюблену славну Україну. І це дійсно добра, в загальному стабільна така провінція, в якій ви не прогадаєте. Єдина проблема в цій провінції – це те, що тут досить такі холодні зими. Але якщо дивитися на Манітобу, якщо дивитися на Саскачеван, то в принципі між цими трьома провінціями я б сказав, що в Альберті навіть чуть-чуть краще все зимою, не набагато, звісно, але краще. І тому я би дуже сильно так не переживав. А в Британську Колумбію, якщо ви боїтеся зими, то вам варто їхати в Британську Колумбію. І якщо ви хочете подібніший клімат трошки до нашого українського, то вам варто їхати в Онтаріо. Я був дуже багато взагалі в провінціях різних Канади. Я був в Онтаріо, я був в Британській Колумбії, я був в Саскачевані, я був в Манітобі. Тобто, в принципі, ці всі провінції я бачив на свої власні очі. І я їздив дуже багато по різному по світу, бачив різні міста в Сполучених Штатах Америки, в Європі. В Європі я завжди приїжджав в Альберту іменно і бачив, наскільки Альберта багата, наскільки в Альберті нафта розвинута, наскільки люди працюють, наприклад, Форт Макмурі, таке є місто в Альберті, де дуже багато нафти, там дуже добре платять, і там взагалі економіка Альберти дуже-дуже на високому рівні, і Альберта годує майже всю Канаду своїм доходом. І в Альберті є найбільше нафти, і Альберта дійсно дуже багата провінція. Коли я приїжджаю сюди, завжди я бачу цю чистоту, я бачу ці стовпчики, я бачу, як все на дорогах все зроблено, все для людини, все продумано. Тому дійсно ця провінція відрізняється дуже і дуже сильно від таких провінцій, як Саскачеван і Манітоба особливо. Онтаріо і Британська Колумбія – це такі провінції, дійсно, і Квебек, які є дійсно розвинуті, і там є, вони можуть легко рівнятися до Альберти, і навіть в деяких ситуаціях вони є кращі від Альберти. Але якщо дивитися реально на речі, то не все так і погано в Альберті, тому я завжди говорив вам на своєму каналі, що Альберта В загальному це є найбільш збалансованіша провінція для життя і для хорошого майбутнього як для вас, так само як і для ваших дітей. Що круто про Альберту, що Банф, національний парк Банф вважається найгарнішим місцем в цілій Канаді, якщо дивитися в загальному. І також ви маєте доступ до Британської Колумбії, де дійсно стільки гарних пейзажів, стільки всього прекрасного. В саме місто Ванкувер, Ванкуверський острів війшов в топ-10 найгарніших островів світу. І це все буквально 1000 кілометрів від вас, і ви собі можете кожного літа їздити, відпочивати. Можете їздити собі на лосось, якщо вам рибалка подобається. І в загальному стільки можливостей є. Тому Альберта то таке, знаєте, така середина, така золота середина майже Канади, про яку багато людей не хочуть говорити. І в Альберту зараз закликають дуже і дуже багато. Уряд, наприклад, Альберти в загальному закликає зі всієї Канади, щоб люди приїжджали в Альберту. І дуже багато людей приїжджають з Онтаріо в Альберту, тому що в Онтаріо дуже стало дорого жити, дуже люди не можуть навіть зі 150 тисяч людина заробляє на особу в рік і не може собі дозволити приватного будинку. І тому люди вирішили, що для чого так мучитись, якщо можна переїхати в Альберту. І теж провінція досить гарна, теж два міста такі великі, розвинуті, і ще й кілометраж між цими містами тільки 300 кілометрів, тобто дуже багато людей займаються різним бізнесом між цим коридором, бо мільйонники, розумієте самі, дуже багато різних опцій і є ще багато можливостей, щоб різні бізнеси відкрити. Тобто в загальному можна про цю провінцію говорити і говорити, але я думаю, що ви зрозуміли, що я пробував вам донести. А вам бажаю тільки всього самого найкращого, головне здоров'я, мирного неба на нашу улюблену Україну. І до наступних відео з вами, друзі мої.